Кварцовий жіночий годинник POEDAGAR NICE. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка йде стандартна метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Годинник іде з плівочками усіма. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати годинник, виймаємо спочатку штифт не до кінця, як показано на відео. В такому положенні, коли крутимо в один бік, налаштовуємо день тижня, крутимо в інший бік, налаштовуємо дату. Налаштувавши дату та день тижня, виймаємо штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо час. Налаштувавши час, фіксуємо, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.